Кінця поточного року 2016 підрозділи Державтоінспекції по всій державі працюють і виконують ті функції, які вони виконували. Але відповідно в тих містах і регіонах, де вже проведена атестація в повному обсязі, то ці працівники, хто пройшов атестацію, переходять відповідно в поліцію, призначаються вже на посади поліцейських. Функції особливо не відрізняються, є там нюанси, але взагалі функції ті ж самі. Ті ж самі. Тобто забезпечення безпеки дорожнього руху, дотримання прав і свобод громадян, всі конституційні права, скажімо так. Також, що хотілося сказати, що на даний час наші підрозділи, які підпорядковуються нашому відділу безпеки дорожнього руху, так на сьогодні ми називаємося, ті підрозділи, вони здійснюють несення служби лише на дороги державного значення. Лише на дороги державного значення, тобто це національні дороги, територіальні і тому подібне.